Чи можна впорядкувати транспортні проблеми міста Києва? В першу чергу це стосується киян, але в принципі всіх стосується, тому що є в Україні багато інших міст-мільйонників. Отже, питання полягає в тому, чи можна це в принципі впорядкувати. Моя відповідь коротка, моя відповідь – ні. Ні, тому що товариш Сталін, а він мав дотик до всього, що відбувалося в Радянському Союзі, і керував він цим Радянським Союзом багато років, не розраховував, що в місті Києві, чи в місті Львові, чи в місті Харкові, чи в місті Москва, до речі, була така кількість автомобілів. Він собі так уявив, що буде тисячу автомобілів в Москві, і там дійсно широкі вулиці є, бо він по ним їздив, у нього кортеж, багато різних машин навколо супровод. А, наприклад, в Києві вулиці не широкі, і тому там може п'ятсот машин. Члени Ц К, там якісь, міністри там якісь, а приватних машин за Сталіна не було. Єдине, що можна зробити з містами, заборонити продаж автомобілів українським громадянам. Тоді через десять-п'ятнадцять років ті автомобілі, які є, вони вийдуть з ладу, і тоді можна буде сказати, що от у нас не буде автомобілів, і тому у нас не будуть транспортні проблеми. Поки є автомобілі, поки в Києві, наприклад, їх мільйони, ну може мільйон, а може і два, то очевидно, що товариш Сталін на це не розраховував. Тепер друге питання – метро. Для того, щоб метро почало працювати нормально і всім подобалось і так далі, треба, щоб було не п'ять вагонів, а бодай сім вагонів. Для цього треба всі платформи, а головне платформи там, де метро під землею, продовжити на два вагони. Для цього треба закрити метро на певний час, на роки. І це таким чином буде транспортний колапс, тому що і метро не буде ходити. А треба продовжити обов'язково. Кожна станція має мати сім вагонів, а може з розрахунку на те, що треба, може і вісім колись, а може і десять колись знадобляться.